Прославмо Господа за Його милість і чудеса Його над людськими синами, бо Він розбив мосяжні брами і розламав залізні засуви. Цими словами із псалма я хотів би подякувати всім присутнім тут на цій величній літургії. Бо коли ми готувалися до цієї беатифікації, я часто ловив себе на одній думці. Історія мучеництва у Христовій Церкві постійно повторюється. Але Божа милість завжди нова. І сьогодні наша Мукачівська єпархія перегорнула нову сторінку своєї книги святості. Перед нами постає блаженний священномученик Петро Орос не як легенда минулого, а як свідок, що промовляє до нас сьогодні, тут. Коли мученики минулого століття йшли на смерть, вони не думали, що їхні імена будуть записані золотими літерами у церковних календарях. Вони думали лише про одне – як не зрадити Ісуса Христа в таких нелюдських умовах. І блаженний Петро Орос зробив саме такий вибір. Він залишив нам не слова, а приклад. І його сила в тому, що цей приклад простий – залишитися вірним Христові за будь-яку ціну. І сьогодні, в час війни, коли наш народ платить високу ціну за свободу, Господь показує нам: у цій боротьбі ми не самі. Серед нас є новий заступник – блаженний Петро Павло. Він стоїть поруч із нашими воїнами на фронті, поруч із нашими матерями, які чекають своїх синів, поруч із вдовами, сиротами, і з усіма тими, хто терпить. Там, де зло хотіло поставити крапку, він показує, що останнє слово завжди має Бог. І ніяка куля не перерве цього свідчення у Христовій Церкві. Перед тим, як перейти до офіційних подяк особам, я хочу схилити своє серце у вдячності нашим воїнам, захисникам, захисницям України, нашим капеланам. Ми молимося сьогодні за них разом з новим блаженним і просимо для живих сили і охорони, а для тих, хто віддав життя, вічного упокою.
Особливу подяку складаємо Святішому Престолу, Папі Франциску, який у 2022 році підписав декрет про визнання героїчних чеснот, і папі Левову XIV, який дарував нам благодать цієї беатифікації саме у цей час. Його еміненції кардиналу Гжегошу Рисю, який очолив сьогодні цей урочистий обряд зарахування до блаженних Петра Ороса. І ваше слово з таким польським акцентом мені нагадало ті події, які ми переживали у 2001 році у Львові, коли святійший отець Папа Іван Павло II проголосив серед багатьох мучеників також і нашого мученика блаженного Теодора, також польським акцентом. Дякую дуже, кардинале. Дякую апостольському нунцію в Україні, його преосвященству Вісвальдасу Кульбокасу, за постійну підтримку церкви і народу України, представникам ватиканських дикастерій, дикастерію у справах святих, дикастерію у справах для східних церков і його представнику Дону Ніколу Аньолі, який є сьогодні тут серед нас, дикастерія у справах віровчення та її представнику отцю Стефану Костнеру. Дякую вам за вашу працю, яка часто непомітна, але дуже вагома. Поки я дійшов до того, щоб представити єпископів, які є сьогодні серед нас, вони вже себе представили. Але дозвольте, я ще раз висловлю свою подяку всім моїм братам у єпископстві, які сьогодні подолали далекі кілометри, тому що дуже хотіли бути разом тут із нами. Вірність Христу варта всього. Тому сьогодні дякуємо тобі, блаженний Петре. Дякуємо за те, що твоє життя і смерть стали світлом для нас у темряві. Навчили нас любити Христа, так як любив Його ти, і триматися Його навіть тоді, коли все інше руйнується. Блаженний священномученику Петре, моли Бога за нас, будь поруч із нами і веди нас дорогою, яка завжди закінчується перемогою Воскресіння. Слава Ісусу Христу!